Мої вітання, друзі. Сьогодні, як і домовлялися, розглядаємо перший варіант покупок на eBay. І відразу хочу вам сказати, що цей варіант відпадає на даний момент абсолютно. Зібрав я більше інформації трошки і зрозумів, що зараз eBay взагалі не відправляє товари не в Україну, не в Росію. Ще в березні 2022 року, майже відразу після початку війни, eBay автоматично заборонив своїм продавцям, виключив таку можливість відправки товарів напряму в Росію і в Україну. Це зрозуміло, тому що eBay завжди за безпеку, це одна з основних цінностей eBay, тому, в принципі, через те, що логістика не може бути безпечною ні в одну з країн, хоча Росія нас взагалі не цікавить, в Україну eBay вважає, що логістика не може бути безпечною, хоча працює і AliExpress, і інші магазини без проблем, все їздить, все доставляється і доставляється, в принципі, так, в такі ж терміни, як і до війни, тому все більш-менш окей, але eBay виключає цю можливість. Тож будь-яке оголошення, яке ви знайдете в eBay і ваша адреса буде по замовчуванню українська, в тому оголошенні буде написана та кровава, така неприємна червона фраза «Does not ship to Ukraine», тобто не відправляється в Україну. Тобто взагалі виключається ця можливість, до війни вона працювала і, я думаю, буде працювати і після війни, і вона дуже проста, механізм її абсолютно такий, як і на AliExpress. Ви заходите на якусь позицію, дивитесь, скільки коштує доставка в Україну, якщо продавець, звичайно, відправляє цей товар в Україну сам по собі. Дивитесь, скільки вона коштує. Можливо, може бути там free shipping, тобто безкоштовна доставка в Україну, але це означатиме, що просто продавець вже включив її автоматично в вартість товару, вартість лоту. Якщо вас все влаштовує, ви можете без проблем замовляти напряму. Але зараз, під час війни, і я вам скажу на своїй практиці, взагалі я і, в принципі, займаюсь тим, що допомагаю людям купувати на eBay і в різних інших інтернет-магазинах міжнародних, тому що, наприклад, на eBay відправка напряму від продавця до нас в Україну коштує значно більше, ніж замовити через транспортні компанії, наприклад, або у таких посередників, як я. Тобто вам потрібно просто скинути там мені посилання на товар, який ви хочете придбати, я вам прорахую його і просто доставлю посередницьким методом, скажімо так, через склад посередників, перевізників, точніше, в Штатах або в інших країнах Європи.
Тож дякую за увагу, друзі. На даний момент цей метод не актуальний, актуальний тільки той метод, який я вам продемонструю і розкажу про нього в наступному відео вже в цю п'ятницю в 19:00. Тож підписуйтесь, дякую за увагу і гарного вам вечора.